Вітаю! Розв'яжемо номер 8.9 другого рівня складності. Теми параграф 8 раціональні рівняння. Перше рівняння у нас є 3. І якщо ми уважно подивимось, то ми можемо побачити у трійки знаменник одиницю. Тоді треба привести і зменшуване, і від'ємник до спільного знаменника х. Що ж, сюди у нас буде х, а тут одиниця, тому що знаменник х у нас є. Тоді записуємо 1 помножене на 2х додати 1, це буде той же самий вираз. 2х плюс 1 мінус 3х поділене на х буде дорівнювати 0. А тепер давайте згадаємо правило, коли дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0. Давайте приведемо подібні. Мінус х додати 1, мінус 3х мінус плюс 2х буде мінус х, додати 1 буде дорівнювати 0. Але ми знаємо, що знаменник не може дорівнювати 0. Тоді область визначення цього рівняння буде х не дорівнює 0, тому що на 0 ділити не можна. Тоді нам треба розв'язати це рівняння. Ми х відправимо праворуч і отримаємо, що х буде дорівнювати одиниці і х не дорівнює 0. Тоді відповідь у цьому рівнянні коренем рівняння буде х дорівнює одиниці. Область визначення х не повинен дорівнювати 0, так як на 0 ділити не можна. Друге рівняння. Отже, у нас є зліва х мінус 4, а справа 5, яке має умовний знаменник одиниця. Тоді ми приводимо праву і ліву частину до знаменника х мінус 4. Що ми утворимо? Буде х, х мінус 4 буде дорівнювати 5 помножити на х мінус 4 і поділене на х мінус 4. Як бачите, так, тепер, коли ми привели до спільного знаменника, ми можемо прирівняти чисельники. Х буде дорівнювати 5 помножити х мінус 4. І областю визначення цього рівняння буде х мінус 4, знаменник не повинен дорівнювати 0, тому що на 0 ділити не можна. Працюємо зараз з чисельниками. Х у нас зліва так, як було, так і залишається, справа 5 множимо на х і 5 множимо на 4, це буде 20. Знову продовжимо, що х не повинно дорівнювати, четвірку переносимо праворуч, мінус становиться з плюсом, х не дорівнює 4. Тепер розв'язуємо перше рівняння. Давайте його ось тут перепишемо. Х мінус 5х буде дорівнювати мінус 20. Тепер х не повинна дорівнювати 4, це переписуємо. Тепер мінус 4 мінус 4х дорівнює мінус 20. Х не повинно дорівнювати 4. Це переписали без змін. Тоді х буде дорівнювати. Мінус 20 ділимо на мінус 4, ми отримаємо х дорівнює 5. Отже, х дорівнює 5 – це корінь рівняння. І область визначення рівняння, що х не повинна дорівнювати 4, так як знаменник не може дорівнювати 0. Пишемо х дорівнює 5, це відповідь. І тепер нам треба розв'язати третє рівняння. Як бачимо, тут ми можемо скористатися властивості пропорцій, або, як ми казали раніше, це метод метелика. Давайте ось так метелика намалюємо, і ми побачимо рішення цієї задачі. Добуток крайніх членів буде дорівнювати добутку середніх членів. 3х, або, може, середній поки записали, 5 помножити на х плюс 2 і дорівнює 3 помножити на х. І зразу звертаємо увагу на знаменник, що х плюс 2 не повинно дорівнювати 0. Отже, 5 множимо на х, це буде 5х плюс 10 дорівнює 3х. І записуємо знаменник х плюс 2 не повинно дорівнювати 0. Так, давайте все ж таки напишемо ось так. Х вже не дорівнює 2 переносимо праворуч, мінус 2 буде. Розв'язуємо рівняння. 3х переносимо ліворуч, буде 5х мінус 3х. 10 відносимо праворуч, міняємо знак на протилежний, буде мінус 10. Х не дорівнює мінус 2, переносимо. Тепер 5х відняти 3х, це буде 2х дорівнює мінус 10. Х не повинно дорівнювати мінус 2. Тепер знаходимо, чому буде дорівнювати х. Х дорівнює 10, мінус 10 ділимо на 2 буде мінус 5. І х не дорівнює мінус 2. Отже, відповідь в цьому рівнянні х дорівнює мінус 5. І залишилось у нас четверте рівняння, також ми його розв'яжемо методом метелика або використаємо властивості пропорції. Добуток крайніх членів буде дорівнювати добутку середніх членів. 5 множимо на х додати 4 дорівнює 3 помножити на х мінус 2.
І тепер у нас два знаменники, як ви бачите, х мінус 2 не повинно дорівнювати 0 і х плюс 4 не повинно дорівнювати 0. Отже, працюємо. Зараз 5 множимо на х, 5 множимо на 4, 3 множимо на х, 3 множимо на мінус 2. І так буде 5х додати 20 дорівнює 3х мінус 6. Тут записуємо х не повинно дорівнювати 2, х не повинно дорівнювати мінус 4. Розв'язуємо 3х переносимо ліворуч, 20 переносимо праворуч. Тоді буде 5х мінус 3х буде дорівнювати мінус 6 мінус 20. Переписуємо х не повинно дорівнювати 2, х не повинно дорівнювати мінус 4. 2х чисельником працюємо дорівнює мінус 26. Х не повинно дорівнювати 2, х не повинно дорівнювати мінус 4. Тепер записуємо х дорівнює мінус 13, х не повинно дорівнювати 2, х не повинно дорівнювати мінус 4. Областю визначення у нас корінь мінус 13, область визначення рівняння 2 і мінус 4. Тому коренем залишається число х дорівнює мінус 13. Ми виконали з вами номер 8-9 другого рівня складності. Дякую за увагу.